Всім привіт, мене звати Артем, і признаюсь вам чесно, перший раз побачивши цю гру, я подумав: ого, нічого собі, це вони там що, фотосинтез якось переробили вже? Ці дерева, квіти на полі, якісь тварини, але я поспішив з висновками, адже гра Hutan в локалізації видавництва Lord of Boards зовсім про інше, а саме про ваше вміння підлаштовуватись під ситуацію і, навіть маючи однакові початкові умови, зуміти обіграти противників за рахунок планування і вірного вибору. Тож у грі Hutan, яка розрахована від 1 до 4 гравців, вам буде потрібно заповнювати свій планшет жетонами квітів, намагаючись не тільки висаджувати дерева, збираючи комбінації, але й заповнювати осередки, щоб отримувати за них додаткові очки, а й, можливо, приваблювати різноманітних тварин. Але про все по черзі. Тож, поїхали! На початку гри ви отримуєте 4 планшети, які усі гравці збирають в однаковій конфігурації. Карти квітів ви розподіляєте на 9 стосів в певній кількості карт в кожному, відповідно до кількості гравців. Кожен стос буде використовуватись у новому раунді, тож, як ви зрозуміли, уся партія триватиме рівно 9 раундів. Тож на початку раунду ви перевертаєте усі карти з одного стосу, а після, починаючи з гравця з жетоном панголіна, гравці обирають собі по одній карті. Що цікаво, після того, як перший гравець обирає собі карту, жетон панголіна викладається в центр, і його так само можна обрати замість карти. Тож на картах зазвичай зазначаються певні квіти, жетони яких ви відразу повинні розмістити на своєму планшеті у відповідні комірки. Проте для цього є декілька правил. По-перше, перша квітка повинна розміщуватися або поруч із наявною, або зверху такої ж квітки. По-друге, усі наступні квітки розміщуються в суміжності по горизонталі чи вертикалі з тими квітками, які ви вже розмістили під час цього ходу. Якщо після розміщення у вас є комірка із двома квітками, ви можете висадити дерево, замінивши верхню квітку її наприкінці гри. Кожне дерево принесе вам два переможних очка. Крім цього, викладаючи квітки, ви повинні намагатись створювати осередки з однаковими квітками, щоб заробити ще більше очок в кінці партії. Якщо подивитись на планшет, то усі його комірки розділені водою на сукупність комірок, це і є осередки. Якщо після викладання плиток стається так, що на всіх комірках осередка у вас є по дереву, і всі вони заповнені квітами одного кольору, тоді ви можете замінити останній з дерев на тварину відповідного кольору, і кожна така тварина принесе вказану кількість очок, зазначену біля осередку. Що цікаво, виставивши тварину, вона удобрює ваші осередки, і ви можете викласти будь-які квіти в суміжності до зайнятої твариною комірки.
І загалом це і є уся гра. Таким чином, гравці обирають собі по дві карти під час раунду, ну а хтось, відповідно, замість карти обирає собі жетон панголіна, і після чого розпочинається новий раунд з відкриття чергового стосу карток квітів та розміщення жетонів. І коли ви завершите дев'ятий раунд, гра закінчується і вам залишається лише порахувати очки за свої осередки, заповнені однаковими квітами, за наявних тварин, очки котрих залежать від осередку, та по два очки за кожне дерево. Проте також ви віднімаєте очки за різноколірні та незаповнені осередки, і той, хто матиме найбільше очок, і стає переможцем. Знаєте, несподівано непогано вийшов цей Hutan. Я, якщо чесно, побачивши цю обкладинку, подумав, що це буде щось яскраве, лайтове, сімейне, але на диво це прям дуже і дуже така міцна гра на прорахунок, адже моментів як, де і що подумати тут більше, ніж вдосталь, починаючи з вибору самих квітів, тобто карток з ними, і закінчуючи варіаціями розміщення. Але що цікаво, навіть не маючи прямої взаємодії, ви все рівно у грі присутня ось ця частка впливу на противників. Звісно, я кажу про сам вибір карт. І хоча на початку партії, особливо коли ти це робиш під час першого кола, це не очевидно. Проте під час другого ти вже починаєш дивитись на планшети інших гравців і прораховувати, які карти були б їм більш потрібні, а які ні, і відповідно до цього робиш свій вибір. І це круто працює, адже зазвичай в іграх, де так багато варіантів для змінних, зазвичай важко якось слідкувати за іншими гравцями. Проте тут це більше ніж ок. Щодо основи за збиранням квітів і комбінуванню одноколірних осередків, це круті обмеження. Крім того, гра тебе постійно підштовхує брати якомога більше квітів і заповнювати комірки, адже наприкінці ти будеш віднімати очки за незавершені ділянки. А зважаючи, що в нас на планшеті 26, там 27 вільних комірок, то тобі завжди потрібно робити вибір, що вигідніше закривати – порожні чи будувати дерева і, можливо, приманювати тварин. До речі ж, у коробці також є ще й додаткові елементи, що можуть додати ще більше різноманіття і комплексності, і як ті ж карти екосистем, що привносять до гри певні цілі, за які ви отримуватимете очки наприкінці гри, або ви можете зіграти в сценарії чи модифікації, що змінюють основні правила гри. В цілому, це крута головоломка, яка кожного разу виходить різною, і це додає плюсів цій грі. І до того ж, вона дуже й дуже непогано виглядає на столі. І на цьому, мабуть, у мене все про цей Hutan. Якщо був корисний вам цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!